Всім доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. У нас сьогодні ось така чудова зимова погода. І вирішили зняти для вас відео із циклу, точніше продовжити цикл відео про запас ходу електромобіля Hyundai KONA при різних погодних і температурних умовах. У нас вже було декілька відео при плюсовій температурі, там плюс 15, плюс 16, при більш такій меншій температурі, там плюс 7, плюс 8. І сьогодні у нас за бортом у нас сьогодні мінус 4. Ось такий сніг. І на найближчий тиждень прогнозують погоду до мінус 15 градусів. Тому, так як найближчим часом подорожі по трасі у нас не плануються, тому я вирішив подивитися і показати вам, записати, які у нас будуть витрати у даного електромобіля. Нагадаю, це у нас Hyundai KONA Electric 64 кВт, рестайлінговий автомобіль 2020 року. При міському циклі, при досить такій прохолодній погоді, тобто мінус 10, мінус 15, прогнозується на найближчий тиждень, нагадаю. І подивимося, які у нас будуть витрати і який буде приблизний запас ходу даного автомобіля в таких умовах. Наразі у нас автомобіль заряджений 75%. Прогнозований запас ходу 296, це у нас з увімкненим кліматом, якщо вимкнути 321. Так, і ми зараз скидаємо наші середні витрати, скидаємо наш тріп, ось так. І подивимося, що у нас вийде. Це відео буде більше навіть не про запас ходу, тому що автомобіль не заряджений до 100% і, в принципі, розряджати сильно я його також не планую, а більше саме про витрати. Тобто це у нас буде міський цикл, короткі поїздки, пічка буде вмикатися, вимикатися. Подивимося, що у нас покаже нас комп'ютер. Буду періодично вмикатися, тому слідкуємо. Нарешті прийшла зима. Ось так.
Друзі, у нас наступний день. За бортом у нас поки що мінус 1, 71%. Зараз будемо продовжувати наш невеличкий тест. І сьогодні у нас є можливість навіть виїхати за місто недалеко, приблизно 15-20 км, але все ж таки якесь передмістя все ж таки ми зачепимо і покажемо. Наразі у нас 302 км запас ходу, клімат увімкнений 283, якщо вимкнути, буде 302. Ось так обігрів у нас працює. Тут у нас підігрів сидінь. Все як повинно бути, нічого не заощаджує. І подивимося, які у нас будуть витрати. Зараз, я думаю, температура у нас трішки знизиться, тому будемо періодично вмикатися. Так, ми вже справилися з нашими справами і будемо повертатися назад у місто. Наразі у нас температура мінус 3 за бортом. Проїхали ми трішки більше 40 кілометрів. І витрати поки що у нас 23 кВт години на 100 км. Клімат у нас увімкнений, звичайно. 61%. Автомобіль стояв десь приблизно годинку, півтори. Я думаю, що він вже встиг охолонути. І зараз наш клімат споживає, ну, майже 3 кВт. Ось так, 2,8. Я думаю, зараз поки розігріється, буде більше 3 кВт. Тому така ситуація. Їдемо далі. Будемо дивитися, як буде змінюватися.
Так, друзі, підводимо підсумки другого дня. Значить, загалом ми проїхали 70 кілометрів. І на сьогодні наші витрати складають 18,5 кВт годин на 100 км. Мінус 4 у нас зараз за бортом. На завтра обіцяють ще холодніше. Подивимося, які у нас будуть показники. Так, залишилось у нас 54%. Коли ми починали наш тест, було 75%. Тобто, виходить, що за 70 кілометрів ми витратили 20%. Якщо порахувати, то виходить на 100% при ось такій температурі мінусовій можна при коротких поїздках, тобто це місто з пічкою, з кліматом, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів заднього ряду сидінь, тому що дитина їздить, тобто з усіма можливими підігрівами, то виходить приблизно 350 кілометрів. Ось така статистика. Зараз будемо ставити наш автомобіль на зарядку. І ще декілька днів покатаємося, побачимо, температура має падати, подивимося, як зміняться наші витрати при зниженні температури. Тому зустрічаємося на наступний день. Всім доброго дня. Наступний ранок. Це у нас уже третій день нашого невеличкого експерименту. Точніше, навіть не експерименту, а особливості експлуатації електромобіля взимку при мінусовій температурі. Зняли наш електромобіль з зарядки і хотів поговорити про дві речі. Перше, дивіться. Зараз у нас на вулиці приблизно мінус 10 показує. Ну, автомобіль виїхав з гаража, можливо, буде показувати трішки менше, але на дворі приблизно мінус 9, мінус 10. Ми сідаємо в наш електромобіль, вмикаємо одну кнопочку, вмикаємо клімат і все. І через хвилинку у нас в електромобілі, до речі, підігрів сидінь, підігрів керма. І через хвилинку у нас буде в салоні тепло, буде тепле сидіння, буде тепле кермо. Це ми не використовували додаток. Ми сіли і в теплі через хвилинку поїхали по своїх справах. Причому я не переживаю, як у мене працюють свічки накалу, я не переживаю, чи нормальний дизель я залив, я не переживаю, в якому стані у мене олива в коробці автоматичній, в двигуні. Я не чую ніяких звуків від роликів, які зазвичай проявляються при таких температурах в дизельних тих самих автомобілях. Я про це взагалі не думаю, я не переживаю. І ось, будь ласка, мінус 7 показує. Причому і така ситуація буде при мінус 10, при мінус 20, при мінус 30, ну, взагалі без різниці. Тобто я, о, уже, до речі, теплим дує.
Я приходжу в електромобіль в будь-який мороз, натискаю одну цю кнопочку і поїхав собі по своїх справах і ні за що не переймаюся. Тому, друзі, саме для тих, хто думає, що власники електромобілів взимку страждають ще більше, ніж в будь-який інший сезон, друзі, повірте мені, це далеко не так. Це кайф, і власники електромобілів саме взимку <clears throat> кайфують. Так, запас ходу падає, але ж, друзі, це ж комфорт і використання електромобіля не залежить лише від запасу ходу. Ви прийшли, сіли, натисли одну кнопочку, вмикнули всі підігріви і в теплі поїхали. Ви не чекаєте нічого, поки там щось прогріється, ви ні за що не переживаєте. І спокійно їдете по своїх справах. Тому ще раз хочу наголосити, не слухайте, не вірте будь-яким там нісенітницям, забобонам <laughs> і тому подібне стосовно електромобілів. Відчуйте, перевірте на собі, повірте мені, це дуже-дуже класна річ, особливо взимку. І другий момент, про що я хотів сказати, дивіться, дуже багато людей, ну, тобто, зараз всі знають, часте відключення світла, особливо, я не знаю, ну, в західних регіонах це відчувається менше, в центральних, східних регіонах, тобто це відчувається досить сильно, і світла нема по 7-8 <clears throat> годин підряд, і багато людей телефонують і питають, точніше, вони бояться, що вони просто не зможуть зарядити свій електромобіль в таких умовах. Тобто, дивіться, про що я кажу. Ось, наприклад, у нас Hyundai KONA, 64 кВт у нас батарея, це велика батарея, і від стандартного зарядного пристрою, який йде в комплекті з цим електромобілем, він буде заряджатися приблизно 28 годин. І постає логічне запитання. 28 годин – це більше, ніж доба. Як можна витрачати, як можна при таких відключеннях зарядити цей автомобіль? Це просто неможливо. І тут, друзі, потрібно розуміти таку одну річ. Дивіться, ми вчора ставили наш електромобіль на зарядку з відсотком 55%. Якщо ви, а я впевнений, що більшість людей, 90% використовує свій електромобіль, так само як і я, по місту. Тобто це міський цикл. І в цьому плані, і в цьому, скажімо так, в цій щоденній експлуатації міського циклу немає ніякого сенсу розряджати автомобіль дуже сильно, щоб потім добу чекати, поки він зарядиться. Тоді, звичайно, тоді можуть бути деякі нюанси стосовно його зарядки. Але якщо ви, наприклад, зарядили свій електромобіль, ось у вас 96%. Вчора ввечері ми поставили електромобіль на зарядку.
Було 55. Тобто 40% ми зарядили за ніч. Ви покаталися, ви поїздили, викатали 50% батареї, там 2, 3, 4, 5, 6 днів, все залежить від того, як ви їздите, які у вас пробіги. Розрядили там електромобіль до 50-60%, вмикнули зарядку, на ранок маєте 90 плюс відсотків. Все. Жодних проблем в цьому немає. Не потрібно. Тобто люди помилково вважають, що ви будете розряджати свій автомобіль до нуля, а потім ставити його на зарядку і чекати 28 годин. Ні, це не так працює. Особливо з електромобілями з великими батарейками. Поїздили, бачите, у вас там 50-60%, поставте на зарядку, хай він заряджається собі вночі, поки ви відпочиваєте. На ранок ви будете мати свої 90%. І ви знову можете кататися 3, 4, 5, 6 днів. Все, жодних проблем. Ось таких два питання хотів озвучити. Так, ми продовжуємо. У нас третій день. Значить, електромобіль заряджений 96%, прогнозований запас ходу 418 км, клімат ввімкнутий 376 пише, за бортом мінус 7. Тому катаємося, будемо бачити, як зміняться наші витрати. Не перемикайте. Друзі, черговий день, це, здається, у нас третій день нашого зимового тесту добігає до кінця. Сьогодні ми проїхали не так багато, приблизно десь плюс-мінус 10 кілометрів, і наші витрати складають 19 кВт годин на 100 км. А за сьогодні витрати, ось трішки більше 9 км, витрати 21,3. Це виключно за сьогодні. Температура наразі мінус 9, якщо було мінус 10, зранку було мінус 7, тобто мінус 7, мінус 10, витрати в районі 20 кВт. 93% у нас залишок. Зараз ось так. О, 93% залишок. Завтра обіцяють ще прохолодніше, тому подивимося далі, як буде відбуватися. Тобто за сьогодні ми проїхали 9 кілометрів, а, здається, по відсотках 3% спалили. Ну, якось так. Будемо дивитися далі, які у нас будуть результати, які будуть показники. Подивимося, яка завтра буде температура. Слідкуємо. Так, у нас ранок наступного дня.
Ось так все виглядає. За бортом у нас мінус 9. Насправді десь мінус 11 показує, просто нещодавно виїхали з гаража, тому ще, ну, в середньому мінус 10 плюс-мінус на зараз. Маємо 92%. Клімат у нас вімкнений, підігрів сидінь увімкнений. Значить, прогнозований запас ходу 342 км. Без клімату, без пічки 397. Тобто наразі при такій температурі мінус 9 наш клімат споживає 55 кілометрів. І зараз подивимося, ну точніше не споживає, а зменшує запас ходу на 55 км. А споживає він 3,4 кВт. Споживає наша пічечка. Тобто 58-59% від загальних витрат. Ось така ситуація. В принципі, я рахую, що це знову ж таки досить непогано, враховуючи температуру за бортом. Але наявність теплового насосу вирішує. Тобто, якби це були просто тени, то у нас би витрати були, я думаю, в районі 6 кВт, не менше. Тому ось такі морози у нас продовжуються. Використання електромобіля продовжується. Поки що витрати у нас 19,6. Подивимося, як буде далі. В салоні тепленько, як я і казав, все дуже швидко нагрівається. Тому не перемикаємося, дивимося. Друзі, у нас наступний день. За бортом у нас наразі показує мінус 6. Це ми тільки виїхали з гаражу. Насправді десь мінус 11. Зараз, я думаю, декілька хвилин температура підніметься. 84% маємо. Запас 330 з пічкою, 360 без пічки. І наші витрати складають 21,1 кВт годин на 100 км. Зараз уже мінус 7. І так до мінус 10, я думаю, дійде точно. Це добре, що хоча б Автомобіль не на вулиці стоїть, тому що одразу б температура батареї була б, я думаю, значно нижча. А так в гаражі показує десь плюс-мінус, там мінус 3, мінус 4, ось так. Продовжуємо слідкувати за нашими витратами. Я думаю, ще декілька днів покатаємося, потім температура вже піде, точніше морози підуть на спад, і будемо завершувати. Наразі ми проїхали, ну, майже 110 км. 21,1 у нас витрати. Тому слідкуємо далі за ситуацією. Друзі, невеличкий підсумок. Сьогодні, здається, у нас <clears throat> четвертий день. Маємо витрати 21,8. Проїхали ми за цей час 133 км. Маємо 75% батарейки. 286 км запасу ходу, це з увімкненою пічкою. Тому, я думаю, ще завтра познімаємо, подивимося, покатаємося, а далі вже там іде буде погода на потепління, тому будемо, я думаю, завтра завершити і підводити підсумки нашого невеличкого тесту. Поки що все нормально, жодних проблем при такому морозі ми не відчуваємо. Тому дивимось далі, будемо скоро вже завершувати. Так, друзі, у нас черговий ранок. На дворі у нас вже потепліло. Ну, як потепліло, відносно. Зараз мінус 6 за бортом. Маємо 74 градуси. І наразі наш клімат споживає 1, ну, 2 кВт. Ось так, при такій температурі, в принципі, досить непогано. Цей автомобіль працює десь, ну, не знаю, можливо, хвилин 5, плюс-мінус. Ось такі витрати. Подивимося, що буде до обіду, як зміниться температура. І сьогодні, я думаю, вже будемо завершувати наш невеличкий тест. І в кінці дня вже будемо підводити підсумки. Подивимося, буде цікаво, тому дивіться до кінця.
Друзі, у нас вже стемніло, і будемо підводити підсумки і завершувати наше відео. Значить, проводили ми наш невеличкий тест, а саме експлуатація електромобіля при досить таки сильно, ну, досить таки прохолодної погоди, тобто досить таки суворих умовах. Температура у нас наразі мінус 4. Тест у нас був приблизно скільки? 5 днів, здається, якщо я не помиляюсь. За цей час температура була від мінус 3 до мінус 12, мінус 13 приблизно градусів. Ось така була у нас температура, тобто досить таки прохолодно. За цей час ми проїхали майже 160 кілометрів, і наші середні витрати склали 21,7 кВт годин на 100 кілометрів. Нагадаю, друзі, це у нас, тобто ми вимірювали, саме проводили цей тест, заміряли наші витрати саме в тому режимі, в якому ми користуємося електромобілем, тобто це короткі поїздки, тобто запустили автомобіль, увімкнули точніше, проїхали 3, 5, 7, 8 кілометрів, вимкнули. Пройшло 2-3 години, прийшли знову, запустили, проїхали 5, 7, 10 кілометрів, вимкнули. Тобто за цей час автомобіль ставав холодним, знову ж таки, салон ставав холодним, і пічка вмикалася і починала збільшувати температуру в салоні з нуля кожного разу. Тобто досить такі складні умови, ніхто не їздив там по 30 км за один раз, не вимикаючи, тобто саме реальні умови, саме короткими поїздками, так, щоб побачити дійсні витрати при такій температурі, на що даний електромобіль у нас здатен. Наразі у нас 67% залишку, запас ходу 257, це з увімкненим кліматом, 280 без увімкненого клімату. За весь наш тест ми витратили 49% нашої батареї. Ну, грубо кажучи, 50% нашої батареї ми витратили на 160 кілометрів. Тобто можна зробити висновок, що Hyundai KONA з батарейкою 64 кВт при температурі від мінус 3 до мінус 13-12 градусів, тобто в досить сильні морози, Може проїхати 300-320 км. В таких умовах, саме короткими поїздками по місту. Я рахую, що це дуже класні показники. Я рахую, що це досить таки немало. Це особливо гарний показник для тих людей, хто думає, що як тільки наступають морози, то електромобіль можна вмикати подовжувач і не відмикати. Тобто постійно їздити з подовжувачем, що більше 100 км електромобілі не проїжджають. Тому, друзі, 300 км ви будете мати на цьому автомобілі при такому морозі без проблем абсолютно. Друге, це стосовно взагалі комфорту пересування, експлуатації електромобіля взимку в прохолодну погоду. Ну, я повторюся, ви прийшли, натиснули кнопочку, 2 хвилини, в салоні тепло і поїхало. Жодних зайвих звуків, ні за що ви не переживаєте. Тобто максимально комфортно, ніхто в електричках не мерзне взимку, повірте мені, не думайте, що все так погано. Спробуйте, візьміть просто у друзів, знайомих, родичів, у будь-кого на таксі на крайній випадок, і просто проїдьтесь, і побачите, як там взимку тепло, і як комфортно, і взагалі як класно, коли ти просто натиснув кнопку і поїхав, а не чекаєш, поки там у тебе щось розмерзнеться, чи поки там нагріється, чи олива, чи двигун і тому подібне. Особисто для мене це кайф. Взимку на електромобілі. Все ж таки, нагадаю, не все вимірюється запасом ходу. Хоча і тут ситуація досить таки класна. 300 км в таких умовах супер. Тому, друзі, кому відео було корисним, ставимо вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, читаємо всі коментарі, відповідаємо на всі коментарі, діліться своїм досвідом, як ви використовуєте ваш електромобіль, скільки він проїжджає в тих чи інших умовах при плюс, мінус, при високому мінусі, невисокому мінусі. Тобто діліться своїми враженнями взагалі від електромобіля. Буде дуже цікаво. Також, друзі, нагадуємо, що у нас є в наявності Hyundai IONIQ 2019 року, 90 тисяч пробіг, 28 кВт. Автомобіль в класному стані, в рідній фарбі, за дуже класною ціною, як на сьогодні, тому що, я думаю, всі вже знають, пільги закінчились, ціни пішли догори. Точніше, не так, пільги закінчилися, а ціни підуть догори, тому що поки що не зрозуміло тільки наскільки. Тому ось така ситуація. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.